Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Коли в громаді відбудеться молитовне віче до Дня Гідності та Свободи та хто зібрав на Зе Ес У більше тридцяти восьми тисяч гривень? Вітаю, з вами працює Марія Канцелярист. Говоримо про акценти дня.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин країни. Британська влада оголосила про намір виділити приблизно дев'ять з половиною мільйонів доларів на закупівлю ударних і розвідувальних Бе Пе Ел А для України. Про це йдеться в повідомленні Міноборони Великої Британії. Українці зможуть подати заявку на єПідтримку в розмірі одна тисяча гривень через застосунок «Дія» з першого грудня. У Мінцифри додали, що зараз «Дія» встановлена на майже сімдесяти відсотках смартфонів українців. Загалом цим додатком користується орієнтовно двадцять один мільйон осіб.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради запросив мешканців і гостей міста взяти участь у вшануванні пам'яті тих, хто мужньо захищає нашу державу, а також згадати і героїв Небесної Сотні та загиблих героїв російської війни. Молитовне віче відбудеться двадцять першого листопада із нагоди Дня Гідності та Свободи. Локація – пам'ятний знак Героям Майдану, час чотирнадцята двадцять. У Прилбицькій школі імені митрополита Андрея Шептицького фінішував перший тиждень благодійного ярмарку на підтримку Зе Ес У. До нього долучились учні перших-четвертих класів, їхні батьки та вчителі. Завдяки своїм старанням учні початкових класів змогли зібрати донат у розмірі тридцять вісім тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень. І тепер до організації наступного етапу благодійного ярмарку приєдналися учні середніх і старших класів. У ЛОВА анонсували чергові психологічні групові заняття. Йдеться про соціально-емоційне навчання дітей. Заходи для віку вісім-дев'ять років запланували на четвер, двадцять першого листопада, від п'ятнадцятої тридцять в світлиці Пе Ка «Кристал». Своєю чергою для учнів третіх-четвертих класів Прилбицької школи в п'ятницю двадцять другого листопада організують роботу від восьмої тридцять. У полі розвитку мозку, емоційний інтелект, наполегливість, вміння вирішувати конфлікти та формувати позитивні соціальні навички. Деталі реєстрації в наших соцмережах.
Учні Новояворівського вищого професійного училища долучились до марафону з платіжної безпеки. Вони вивчали, як захистити себе від шахрайства у сфері платіжних послуг, а ще взяли участь у інтерактивних заняттях, чари кіберзахисту, змагання факультетів школи Хогвартс і поради з кібербезпеки та схеми шахрайства у воєнний час.
Новини на Yantarne.FM.
І до творчих перемог Палац культури «Кристал» привітав народний театр танцю «Абсорбція» зі сріблом на всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Творчий Лемберг». Захід відбувся днями у Львові на концерт-арені «Малевич». Керівником творчого колективу є Назар Бійчук. І про погоду в середу в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс десяти градусів, уночі один градус. Пориви вітру сімнадцять-двадцять два метри на секунду, а подекуди двадцять п'ять метрів на секунду. Вдень значний дощ із переходом у мокрий сніг, місцями його налипання. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все про головне. Нехай вас зігрівають ритми радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.